Нуль без свого оточення. Розумій просту історію. Твої знання, вміння, ідеї, думки нічого не варті без людей поруч, без людей, яким вони корисні. І чим більше людей ти знаєш, тим тобі простіше в даній реальності, тому що кожна людина — це певна позиція, певна думка, певний досвід, який може бути корисний тобі. Але щоб будувати круг себе сильний соціум, потрібні дві речі. Перше — віддавати. Ніколи не розраховую на контакт з особистістю, з людиною і так далі зі сторони вигоди. Це ні про що. Ваша комунікація завершиться, не почавшись. І друге, над цим потрібно регулярно працювати. Як я це роблю? Ну, наприклад, якщо я їду в якийсь регіон, я собі даю завдання познайомитись з мінімум з однією особистістю цікавою в даному регіоні. Неважливо, чи це бізнес-історія, чи це громадський діяч. Завжди стараюсь спілкуватися з людьми і комунікувати з ними, ділитися ідеями та впитувати їхні ідеї. Саме ось такі два елементарних базових принципи побудови якісного екологічного соціуму я використовую вже протягом довгого періоду часу.